Друзі, привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд готелю ELDAR Garden Resort чотири зірки. Поїхали! Місце положення готелю – це Туреччина, регіон Кемер, селище Гюйнюк, друга берегова лінія. До пляжу від готелю п'ятсот метрів, це п'ять-сім хвилинок ходьби. Поблизу готелю є декілька магазинчиків з різним асортиментом товарів. Якщо хочеться більш широкий асортимент, раджу поїхати до центру міста Кемер, всього в семи кілометрах від готелю. Аеропорт в Анталії розташований в п'ятдесяти кілометрах до готелю, тому ваш трансфер не займе більше годинки. Тож ходімо дивитися сам готель. Він був побудований в дві тисячі сьомому році, але під назвою ELDAR Garden працює з дві тисячі двадцять першого. Готель складається з основної будівлі, в яку ми зараз будемо заходити, та шести чотирьохповерхових блоків, в яких розташовані номери. Зараз ми знаходимося на ресепшн, саме тут реєструють гостей номер і тут є зони відпочинку. Тут доволі стильно, чисто та приємно знаходитися. Щодо інтернету, Wi-Fi в готелі платний, тільки при заїзді дається триста мегабайт безкоштовно на один пристрій. Поруч з ресепшн є ось такий лобі-бар, який працює з десятої ранку до дванадцятої ночі. Тут подаються соки, чай, кава, алкогольні напої місцевого виробництва. А зараз ходімо подивимося територію, де відпочивають гості. Її площа становить тридцять одну тисячу квадратних метрів. Все доволі компактно, чисто, зелено, є все, що необхідно для вдалого відпочинку. Особливо хочеться відмітити вид на гори. З лівого боку зараз ми проходимо відкриту терасу основного ресторану. Саме в ньому проходить сніданок, обід та вечеря у гостей. Далі по території ми бачимо основний відкритий басейн, в якому проходить денна анімація. З правого боку ви можете бачити один з корпусів, в якому розташовані номери. Також тут є невеликий басейн з двома водними гірками.
Нагадаю, що на території готелю є шість блоків з номерами. Всього номерний фонд налічує чотириста двадцять номерів, таких категорій як економ та стандарт. В цьому відео ми покажемо вам номер категорії стандарт та покажемо на фото, як виглядають номери економ. В них велика різниця, так як стандартні номери були ренововані. Економ без ремонту та деякі будуть без балкону. Для зручності гостей в кожному блоці є ліфти. Зараз ми подивимося номер категорії стандарт. Площа таких номерів може варіюватися від двадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Максимально в номері зможуть розміститися двоє дорослих та дитина. Саме в цьому номері ми можемо побачити, як гарно вітають молодят в готелі. Цей номер був підготовлений саме для них. Всі номери категорії стандарт мають ось такий балкон. Вигляд з балкону може бути як на сцену, на територію готелю або на гори та сад. В кожному номері безкоштовно гостям надається користування сейфом, є мильні засоби в ванній кімнаті, є також міні-бар, але він не заповнений взагалі. А ось так виглядають номера категорії економ. Вони відрізняються по ремонту зі стандартним номером та можуть бути без балкону. З правого боку зараз ми проходимо сцену, на якій проводяться вечірні шоу-програми, спочатку для діток, потім для дорослих. Анімація в готелі доволі активна. Для маленьких гостей є ось такий відкритий ігровий майданчик. Біля основного басейну є ось такий пул-бар, в якому можна взяти алкогольні та безалкогольні напої. Можна посидіти відпочити за столиками або на шезлонгі. Окрім основного ресторану, перекусити в денний час можна буде в ось цьому снек-барі. Тут є нагетси, картопля фрі, салати, овочі, яблука, апельсини та самостійно можна зробити бургер.
Стосовно пляжу, так як готель розташований на другій береговій лінії, до пляжу потрібно буде пройтися приблизно п'ять-сім хвилин, по відстані це п'ятсот метрів. В готелю є власний пляж, шезлонги, зонти, пляжні рушники надаються гостям безкоштовно. Також, що зручно, на пляжі є бар з напоями та перекуси. Вхід в море галька, тому дуже прозора чиста водичка на пляжі. Дякуємо за перегляд! Надіємося, вам сподобалось це відео, ви поставили лайк та підписалися на наш канал, щоб не пропустити новенькі відеоогляди. Забронювати тур в цей або інший готель ви можете, зателефонувавши або написавши нам по номерам телефонам, які бачите зараз на екрані, або в соцмережі.